Навіть в умовах воєнного стану автоматизований моніторинг податкових ризиків при реєстрації накладних – ефективний інструмент протидії схемам мінімізації П Д В. Стримуючим фактором для несумлінних платників, що в незаконний спосіб отримують податкові вигоди, має стати урядова постанова одинадцять п'ятдесят чотири. Це офіційний дозвіл податківцям блокувати податкові накладні чи розрахунки коригування.
Зараз при здійсненні автоматизованого моніторингу реєстрації податкових накладних перевіряються усі товари. Це, звичайно, не стосується податкових накладних, розрахунків коригування, які відповідають ознакам безумовної реєстрації. У зв'язку з внесеними змінами зросла кількість податкових накладних, реєстрація яких призупинено. З метою упередження зупинки реєстрації податкових накладних платникам реального сектору економіки рекомендуємо подати до органів Д П С таблиці даних платника П Д В.
Податківці роз'яснюють, блокування можливе, якщо автоматизований моніторинг виявить ризики порушення податкового законодавства чи наявність фіктивних операцій для отримання податкового кредиту з П Д В. До речі, досить поширена причина блокування – внесення до ризикового списку платника П Д В як транзитера, тобто учасника схеми з оптимізації податку на додану вартість.
Таблиця даних платника податку – це зведена інформація, яка подається до контролюючого органу на певний вид економічної діяльності. У таблиці зазначаються коди товарів згідно О К Т З та коди послуг згідно з державним класифікатором продукції та послуг. До таблиці даних платника П Д В додається пояснення.
За оцінками фахівців, зміни до порядку реєстрації податкових накладних – це урядова відповідь на численні випадки маніпулювання показниками і ознаками ризикованості податкових накладних та розрахунків коригування П Д В, до яких вдавалися їх платники. В умовах війни це неприпустимо. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.